Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо або ж ставимо крапку в нашому проходженні Республіки Білорусі у Hearts of Iron 4 з модифікацією, яка додає білоруську державу незалежну у 1936 році. Отже, друзі, це третя фінальна частина. Ми будемо продовжувати наш нелегкий шлях, який розпочався з 1936 року. Як ви бачите, ми будемо намагатися виграти радянсько-білоруську війну. Є в нас для цього сильні союзники, є в нас для цього армія і є в нас для цього все, щоб змінити віртуальний світ та побудувати справедливий світ, знищивши радянський комунізм та, можливо, навіть ставши східньоєвропейською наддержавою у вигляді Республіки Білорусь. Отже, сьогодні, розпочинаючи свою кампанію з 1 січня 1944 року, наш Вацлав Устилович Ластовський намагається добити сили Радянського Союзу, а для цього йому допомагають американці, які вступили напевно, в 41-му році в наш альянс, таким чином дали нам нагоду, дали нам гарантію незалежності, за допомогою якої німецька імперія без Гітлера, якщо ви пильні були, то ви бачили, що громадянська війна 36-го року розпочалася, і Німеччина без Гітлера захопила французьку державу у другій серії. Вони хотіли би йти на схід, змусивши ультиматумом Польщу капітулювати, тобто Польща тепер є їхнім союзником чи маріонеткою. То же саме хотіли би вони провернути із білорусами та піти, можливо, на Москву, але американці, білорусі, естонці, латвійці та литовці не дали їм це зробити. Сьогодні, розгромивши радянську армію на території України, наша головна задача – це взяття Москви та подальше знищення радянської армії з метою деморалізації всього Радянського Союзу та завершення цього військового конфлікту, того що простори Росії, як писав німецький генерал, нас поглощають, а дивізії нам самотужки, щоб впоратися з цією великою машиною, дуже мало. Мало дивізій, мало сили. Добре, що нас підтримують союзники, добре, що основна сила радянської армії знищена була нашими військами в 42-му році на території України, багато було дезертирів з території України, які бачать, що білоруси намагаються боротися проти червоної загрози та, можливо, дати незалежність нашій ненці Україні. Знову котел, який допомагає нам сильно послабити позиції Москви, того, що цей смоленський котел дасть нам нагоду практично без бою піти і взяти Москву. Для цього доведеться ще трошки зачекати. Безперечно, радянська армія, яка втрачає логістику, Але станом, ну, дивлячись на фактори того, що це січень 44-го року, тут люта зима під Москвою, наші війська просуваються набагато повільніше, радянська армія ефективніше веде свою оборону, ну і білоруси теж саме втрачають не бойові втрати у цьому протистоянні. Але тим не менше, в лютому, я думаю, що 3-4 лютого ми вже на підходах до Москви. 3 лютого ми майже захопили цю їхню червону столицю, ну а 4 лютого у 7 годин ранку Москва пала без єдиного пострілу. Так як я і казав, друзі, Смоленський котел дав нам нагоду без бою взяти Москву. Республіка Білорусь, по суті, тепер має на меті взяти Волгоград, він же ж у попередньому Сталінінград, після Сталіна його перейменував цей Олексій Риков, теперішній лідер Радянського Союзу. Ну і Смоленський котел ми намагаємося повністю знищити в лютому 44-го року. Дуже важка була боротьба, напевно, що ми точно би не впоралися, якби сам на сам воювали з Радянським Союзом. Готова була оборона нашої держави, нашої батьківщини до протистояння з Радянським Союзом, но не готові були сили для того, щоб перемогти Радянський Союз. От у цьому мінус. В лютому також ми захопили 16 лютого 44 року Волгоград, і таким чином американці взяли Сталінінград, білоруси взяли Волгоград та Москву, три самі топові міста, плюс до того ще невеличкий котел сформувався тут, по суті, був захоплений союзниками Республіки Білорусі у цій альтернативній історії. Радянський Союз повністю, друзі, знищений. Ми маємо на меті і бачимо, що ця країна, ну, вона вже доживає свої періоди, армія розгромлена, населення деморалізоване, війна ведеться проти Радянського Союзу з різних сторін. Те, що Естонія, Латвія, Литва та Білорусія з американцями лише одна сторона медалі. Безперечно, з ними ще воюють японці з їхніми союзничськими силами. І хотів би сказати вам наступне, що якби не армія Білорусі, якби не розпочалася ця війна, то японці би точно програли у Китаї, їх уже Радянський Союз зі своїми союзниками, там китайцями, адже йому вдалося, дивіться, половина Китая все ж таки зробити своїми союзниками, змогли би вибити японців із території Китая, ну а потім піти в Маньчжурію, потім піти на Корею, висадити свій десант в Японію та заставити цю країну прийняти комуністичний стрій у своїй альтернативній реальності. Тим не менше, червень 44-го року розпочинається тим, що ми йдемо на Урал. На Уралі бачимо нова столиця Радянського Союзу – це дачі Сталіна. Дуже дивно для Олексія Рикова, який боровся проти Сталіна та скинув цього диктатора, все ж таки оселитися у дачах Сталіна. Але Як то кажуть очевидці, в реальному історичному циклі це реальна така була стратегічний об'єкт реальний. Там Сталін, по суті, побудував, ну, можливо, як сьогоднішні диктатори собі будують підземні бункери, підземні міста там із декількома тисячами різного люду, який би обслуговував в разі там ядерної війни чи такого падіння, як ми бачимо тепер, де Балтійський Союз захоплює та знищує Радянський Союз. Ну, можливо, це точно не вигадка, але як би там не було, американська розвідка доложила, що у дачах Сталіна знаходиться Олексій Риков. Ми прямуємо туди. Уральські гори взяти дуже важко. Тут клімат надсуровий і не дивлячись на те, що це літо, але там постійно, ну, напевно, я там не був, але гадаю, що там постійно йде зима, і самі по собі Уральські гори – це в дійсності природній такий бар'єр. Ми взяли їх 6 липня 44-го року, і, як ми бачимо, вже 7 липня, після взяття дачі Сталіна та захоплення Олексія Рикова, того тодішнього президента або ж там председателя, компартійця Радянського Союзу, Радянський Союз капітулював, і японські сили, американські та балтійські сили знищили цю надпотужну червону загрозу у альтернативній реальності. Залишається ще комуністичний Китай та гуанська кліка, з якими я, напевно, гадаю, що японці впоруються дуже швидко, того що вся підтримка Радянського Союзу впала, і захопити японцям тепер Китай залишається питання часу. Тим не менше, ми повинні вирішувати долю падіння Сталіна, от дачі, точніше, Сталіна. Як я казав, дивіться, тут її охороняли 50 тисяч елітні війська, це було підземні бункера, це були дійсності міста от для Сталіна, в яких він проживав і готувався до найважчих часів у своєї історії. Я гадаю, що цій історії йому вони не допомогли, того що його скинули із влади, але у нас є нагода чи спалити це до бісової, я не кажу кого, або відреставрувати та зробити музейною пам'яткою. Я, безперечно, роблю із цього музейною пам'яткою, того, щоб всі люди от після цієї війни, можливо, навіть і в Радянському Союзі перейде там перестройка, вони бачили, наскільки комунізм, який засуджує капіталізм, який говорить, що західні країни, ну, просто-напросто дно, щоб вони бачили, що радянські лідери, той же самий Сталін чи Риков, який оселився в дачах Сталіна, вони нічим не краще західних лідерів на кшталт Франкліна Делано Рузвельта, чи там того ж самого Адольфа Гітлера, Вінстона Черчилля із його Даунстрітом і тому подібне. І так, друзі, розпочинаються мирні переговори із Радянським Союзом. Вимагання Республіки Білорусі доволі таки прості. Це звільнити братську Україну, звільнити її не в якості маріонетки, ні, цього робити ми не будемо. Ця держава теж багато застраждалася, і саме українська кампанія, в якій допомагали прості люди проведенню та знищенню радянської армії на території України, вони, ну, по суті, заслуговують на свою незалежність. Так і сталося, правда, без Крима, бо Крим передати Україні ми ніяк не можемо. Ми звільнили цю державу, але наша задача буде полягати в подальшому. Я не маю там територіальних поступок від Радянського Союзу, мені їх не треба. Ми максимально послабили та розділили Радянський Союз. 25 серпня 1944 року Японія відлапала собі великий шматочок Радянського Союзу, але натомість ми звільнили багато народностей у цьому тоталітарному строю. І люди стали щасливими, того, що дивіться, і Крим, і Республіка Україна, і Казахстан, і Грузія, Арменія, Азербайджан, і різні нацменшинства, і Чечня, вони всі отримували і отримують, точніше, допомогу в якості звільнення зі сторони Республіки Білорусі, яка, ну, справді дуже гарно себе проявила в цій альтернативній реальності. Ми гарантуємо паралельно Республіці Україні незалежність, якщо там німці, венгерці чи румуни будуть йти на Україну, ті ж самі поляки можуть з німцями піти на Україну, то ми, безперечно, будемо захищати цю країну, допоки вона не побудує поки що основи для демократії, а потім переход до Балтійського Союзу. І так, друзі, 27 серпня 1944 року завершується наш альтернативний цикл, тобто альтернативна подорож у цій реальності наша підходить до кінця. Хотів би сказати, що ми добились справді високого результату того, що перемогти Радянський Союз це було важко. Як я вже і кажу, ми готові були до оборони проти Радянського Союзу. От побудували ми прекрасну лінію оборони вздовж нашого кордону, як і з німцями, так і з совєтами, але перемогти їх, ну, це було б нереально без наших союзників, в тому числі тих же ж самих ненависних американців, яких так не любить Радянський Союз. Ну, а наразі ми готуємося до відходу. От бачимо, що немає ніяких нагород, на превеликий жаль, у нас. Я дякую вам за те, що залишаєтеся вірними з нашим каналом. До побачення всім. Сподіваюся, вам дуже сподобалася ця альтернативна подорож. Хай вам щастить і ще побачимось.